Хочу вам трішки розказати про катальпи. Бачите, як воно живо і гармонійно виглядає на ділянці. Я його виростила з насіння, яке привезла з Арабатської стрілки. Прижилося. В якомусь відео я розповім, як я вирощую катальпу з насіння. Ця рослина невибаглива і швидко росте, особливо коли її поливати. Але в мене не завжди є можливість це робити. От саджала всі з одного стручка, доглядаю однаково. Бачите, в різних місцях вона росте по-різному. А ця маленька, бачите, вона вже була велика, а її згриз козлик, і вона відбилася знову від коріння. А ця росте в тіні і тому ще така зелена. Цю теж кізлик, козлик пошманав, але вона живуча. А тут ми посадили навіть алею із катальп. Але засуха робить своє. Ну, я думаю, що вони колись адаптуються. І я їх навіть буду формувати в такі кульки, і вони будуть гарно виглядати тут на в'їзній дорозі.